Доброго дня! Мене звуть Горда Ірина Вікторівна. Я лікар інтегративної функціональної анти-ейдж медицини, нутриціології та дієтології. В моїй роботі мені вдається вдало поєднувати знання та навички класичної та інтегративної медицини. Завдяки цьому я можу давати пацієнту максимальний комплексний результат. Інтегративна медицина – це про здоров'я фізичне, емоційне, сьогодні і в майбутньому. Інтегративна медицина – це про профілактику. Кому потрібна консультація лікаря інтегративної медицини? Всім тим, хто піклується про своє здорове майбутнє, всім тим, хто хоче мати гарну якість життя в майбутньому, і всім тим, хто хоче мати гарний фізичний та емоційний стан завжди. Тому запрошую вас на мою консультацію, впевнена, що зможу вам допомогти.